А, дивися, домовленостей я не бачу. Про це нам каже п'ятірка пентаклів і трійка пентаклів. Це точно. Намір повалити а, Рашку Америкою я бачу. Але повалити її таким хитрим шляхом. Я не бачу насправді там підтримки. От повірте, там немає підтримки, тому що якби була підтримка, нам би перестали давати зброю, нам би перестали давати, підтримувати нас. Ми цього не бачимо, тому що тут по королеві Пентаклів чітко йде ресурс для нас, допомога в ресурсі. А, але, а, як от говориться, м, є три країни, які найбільші конкуренти: Америка, Росія і Китай. І зараз Америка нашими руками все ж таки намагається знищити Росію. І повірте, з часом, я думаю, що наприкінці зими ми побачимо, все те випливе, ми всі побачимо ці таємні їхні ходи, а, коли вони наче в стороні. Тому що, ти знаєш, люди дивляться новини, я сама дивлюсь новини, це воно з глузду з'їхати, дивившись ці новини.
Мгм.
І потім ти мало дивишся того, що новини, ну як так, ви підтримуєте вбивство, ви підтримуєте війну, коли там на Дніпро полетіло, на Харків полетіло, на Одесу полетіло, на Запоріжжя полетіло, а, фронт наближається, але тут є хитрий план, повірте мені. І він веде нас все ж таки до перемоги. Не так багато часу, не роки лишилися, буквально один-два місяці, і ми побачимо цьому результати. Повірте, я знаю, що люди зараз в дуже великій зневірі, в дуже такому мінусі емоційному. Але потрібно триматися. Дуже важко, період такий, ще, знаєш, осінь, саме така, до зими не перейшло. Але ж те, що зараз відбувається, воно приведе нас до перемоги. Не до перемир'я, не до мирних договорів, повірте мені, до перемоги. А, до перемоги неочікуваної, тому що в жодних якихось нормах чи правилах, ось такої, як раніше там була перемога, зайшли, е, прапор повісили, так?
Мгм. Поставили прапор.
Поставили прапор, є перемога. М, такого я не бачу. Тут буде неочікувано для всіх. І я про це кажу уже не, ну, от майже рік про це говорю, тому що мені це показує. Але я бачу, що справді, от повірте, наступна весна, вона буде під мирним небом. Так, дивись, Альон, ми ніколи не повернемося до е, того устрою. Знаєш, отак дивишся інколи серіали якісь такі, знаєш, старі там, десятий рік, там, дванадцятий рік.
Мгм.
Як мирно було, як добре було, Херсон, Донецьк, Луганськ, наші міста. І хочеться до того повернутися, такого вже не буде. Ми будемо мілітаризовані, а, у нас буде багато зброї, у нас буде багато військових союзів.
А, і ворог ніколи не, не зможе піти на нас повторно. Він має знати, що в нас є захист. Дивіться, що вони потребують, щоб ми е, зменшили армію, зменшили зброю. Тобто, окей, ми зменшимо армію, зменшимо зброю, а потім буде що?
Мгм.
Ви знову через рік прийдете і будете нас вбивати? Будете гвалтувати? Будете розстрілювати? Які жахливі звірства творилися. Коли, дивись, Альона, час штучного інтелекту, час технологій, коли ми можемо все робити за допомогою технологій. І тут якась війна, тут якісь буряти приходять і гвалтують наших дітей, вбивають наших жінок, наших чоловіків. Це не є норма. Київ, це однозначно Київ. А, місця скупчення людей, не житлові будинки. Тобто це або торговий центр, або тут іде місце, а, знаєте, де люди відпочивають. Боже, знову карта смерті йде. Це може бути якась релігійна установа. Я вже давно бачила удар по релігійній установі. Мені йде а, блакитний колір, тобто або Михайлівський Золотоверхий, або Софіївський собор. На жаль, бачу я там удар, бачу руйнування, бачу жертви, але це дозволить все ж таки нам якось зупинити ворога. А, ти знаєш, Альона, я дивлюся і е, я бачу таку картину, коли, от ти бачиш, коли залітає десь на територію європейських країн якісь чи дрони, чи шахеди.
Так.
Вони, раніше ми думали, що вони не реагують, тому що їм байдуже на нас. Ні, вони навіть не реагують, коли залітає до них. А чому? Страх. Вони бояться. Це неминуче, розумієш? Тому що тільки так зупинити ворога. Я не бачу, от скільки ми вже надіємося на ті мирні переговори, на мирні договори, на ті зустрічі вже е, майже рік, а воно не дає ніякого результату. Тому що ворога треба бити, ворога треба знищувати, показати, що ми озброєні до зубів, що до нас не можна заходити, на нас не можна нападати. І, як вони кажуть, освобождать нас теж не треба. Слухайте, по справедливості, по карті правосуддя, для нас будуть якісь дуже гарні новини, що все, кінець. Воно не одразу буде так на паперах, не одразу буде оформлено, але грудень місяць насправді для нас принесе для України дуже гарні новини.
Стосовно закінчення війни, стосовно нашої перемоги. Я бачу і повернення. Я бачила в цьому році повернення Херсонської і Запорізької області. І вони будуть повернуті. Дивіться, чули цю новину, ми говорили на початку етеру з тобою про те, що змушують, виловлюють там в Бердянську, так, наших людей, хто з тих чи інших причин залишився на тимчасово окупованих територіях і змушують їх іти і воювати проти своїх же. А чому це робиться? Спеціально. Так знищують народ нашими ж руками. Тобто вони не можуть знищити тих людей, що там на окупованих територіях, і вони їх відправляють просто на пряму смерть. Тому що вони знають, що Запорізькою і Херсонською областю їм все ж таки прийдеться не те, щоб поступитися, віддати. Так, Донецька і Луганська трошки пізніше. Будемо з мечом забирати свої землі. Але до кінця року я бачила ще влітку повернення цих земель, воно відтягнулося. Але ми бачимо по подіях, які відбуваються там, на цих територіях, що дійсно і по тих умовах, які висувають і США в мирних договорах, так, і та ж сама м- Європа, ми бачимо їх повернення. І знаєш, Альон, мене якось запитали, а що ви бачите от з тих же ж договорів, має щось відбутися, щось реалізуватися? Так от, я бачила це повернення нашої Херсонської, повернення Херсонської і Запорізької області.
Оце.
Воно мало відбутися ще влітку, відтягнулося, але зараз всі події показують, що ці області все ж таки повернуться під український прапор. Ти знаєш, я дуже мріяла вже в цьому році поїсти мелітопольських черешень, скупатися в Бердянську, тому що я дуже люблю це місто, я його дуже добре знаю. Ну нічого, в цьому не скупалися, скупаємося в наступному. Ні. А, завершення війни відбудеться не через мирні переговори, не через мирний договір. А, я не бачу, щоб він був прийнятий. Завершення процесу я бачу, але не через мирні переговори, не через договори. Ну, Альон, вже не один раз говорили про те, що ну, не можна, ну, не можна домовлятися з терористом. Не можна, тому що терористи ніколи не виконують от своїх зобов'язань. І це ми бачимо, на жаль, і з Росією. І те їм не так, те їм не так, те не так, а їм все буде не так, тому що їм так тільки це вбивати, руйнувати, нищити. На жаль. Карта дурня. Що вона означає у нас в цьому розкладі? В цьому розкладі карта дурня означає, що не дивлячись на відсутність ресурсу по дев'ятці пентаклів, тобто дійсно вони зараз теж уже виснажені, вони не мають того ресурсу, тому що якби вони його мали, повірте, вони би били по Україні чи не щодня. Вони цього не роблять не через те, що вони добрі, такі хороші, пухнасті, а через те, що в них немає ресурсу. Але, ви знаєте, вони не полагодять дороги, Вони заберуть останній ресурс в пенсіонерів, але будуть, на жаль, продовжувати війну по королю мечів. Тільки силою ми зможемо зупинити ворога, і повірте, дуже швидко по колісниці ми його зупинимо. По башті я це бачу, і по силі, знову іде карта сили, але карта сили іде з нашої сторони. Тобто в нас є ресурс, є чим бити. Нам потрібна тільки згода, нам потрібен тільки дозвіл. І я бачу, що ем, зараз протягом трьох тижнів мені йде з сьомого по десяте число е, грудня. А, на жаль, буде трагедія, яка змусить, на жаль, змусить надати нам цей дозвіл. Страшна трагедія, яку бачила не лише я, бачили і інші майстри. Вона відтягувалася в часі, але вона, на жаль, неминуча. Всі кажуть, де буде ця трагедія? Можливо, це країни Європи десь залетить, можливо, це, ну, в рашистів. Ні. На жаль, вона буде на території України, і вона буде страшна. Вона забере, на жаль, багато життів, але дасть змогу все ж таки зупинити оцю кроваву війну. Ой, зараз по картах я бачу дуже гарні новини для нас, українців. Тобто ми почуємо ще про руйнування вражці, про руйнування, знищення їхніх ресурсів, через які вони нищать Україну. Ти знаєш, Альон, дуже би хотілося побачити руйнування Москви. І я його бачу, але воно чомусь постійно відтягується. І зараз теж я бачу відтягнення на три-чотири тижні цих ударів. Але все ж таки вони будуть. Ви знаєте, що я бачу? Що по п'ятірці пентаклів, тобто нам не нададуть того ресурсу, якого ми потребуємо для ураження ворога. Але по карті сила я бачу, що в нас є вже власний накопичений ресурс. Тобто нам потрібен тільки дозвіл по справедливості, по карті справедливості. Дивимося. Він буде. І я впевнена, що все ж таки до Нового року ми почуємо гарні новини з боліт про ураження, про м- знищення цілей. Дуже гарні новини будемо бачити, але нам потрібен дозвіл, якого ми чекаємо і якого ми дочекаємося. У нас є чим бити, повірте. А, дивіться, що я бачу.
Дійсно, е, бачимо, тільки відновилися, були відключення аварійні, так? Тільки відновилися, тільки увійшли в якісь такі стабільні більш-менш графіки, вони знову влупили.
Мгм. Нові удари.
І так, як я казала, знову по п'ятій ТЕЦ. Тут біля мене в центрі. Без світла ми знову, без води, без опалення. Відновили це за два дні буквально, тому що сьогодні з'явилося тепло, майже цілий день є світло, є гаряча вода. Але відновлюватися то ми будемо. Але і бити вони будуть, розумієте? Тобто скільки нам ще сидіти, скільки нам ще це терпіти? Е, тому що ми тільки відновлюємося, по дьяволу вони знову вдаряють. Але я хочу заспокоїти українців. Я не бачу, що ми замерзнемо, я не бачу, що ми прямо критично будемо сидіти без світла. Так, справляємося, так важко. Але подумайте, якби от реально ми не справлялися, і після цих ударів, які зазнала наша енергетика, ми би просто не те, що дванадцять годин би сиділи, ми, напевно, би сиділи двадцять чотири на сім без світла. Але бачимо, що можемо справлятися. <clears throat> Тут проблема не в тому, що ми будемо справлятися. Проблема в тому, що Рашка продовжуватиме бити. Ні. Ілюзія. Він може бути, Китай трошки може підтримувати Рашку по ресурсу, я бачу це по пажу Пентаклів, але таємно, закрито по шестірці чаш.
Мгм.
Тобто ми про це знати не бачимо, не будемо. Але от такого відкритої підтримки зі сторони Китаю я не бачу. Ні. Не залишаться. Я навпаки бачу по правосуддю покарання. І причому дуже жорстке. Ніякої амністії я не бачу. На жаль, я не бачу і обміну всіх на всіх. Це теж дуже сумно, тому що дуже багато наших полонених знаходяться не лише на території Рашки, Білорусія, та ж сама Чечня. Ніхто не буде викривати ці злочини. І, на жаль, вони можуть залишитися там назавжди. Тож, я не бачу не амністії, але я і не бачу обміну всіх на всіх. На жаль.